Друзі, вітаю! Я дуже коротко. Теніс, тенісний прогноз. Вже деякі матчі однієї 16-ї другого кола нам відомі в Чарльстоні. І я пропоную всього лише один такий досить насичений подіями, але невеличкими коефіцієнтами експрес з чотирьох подій. Я впевнений в кожній складовій з цього експресу, тому вмощуйте зручніше, не забувайте підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, що ваші вподобайки і ваші коментарі — це сама головна і сама важлива підтримка нашому каналу. Дякую всім. Я включив в цей невеличкий експрес, але коефіцієнт достатньо, так скажемо, високий. 3,23 коефіцієнт. Я сюди включив трьох американок. Перемога Кіз в одній 16 на Чарльстоні, перемога Коллінз і не чисто перемога, а перемога хоча б в одному сеті Кеті Волинець проти Ешлін Крюгер. Мені сподобалась гра Волинець у першому матчі проти канадійки. Хоча, якщо розібратися, то перший матч у Волинець це було також дербі. А знаєте яке? Навіть подвійне. Грали дві Каті, Катерини, Катюші, і дві за походженням українки. Сєбов має українське коріння, і її батьки, діди, бабушки всі родом з українським корінням. Сєбов Волинець — це було українське дербі, та ще й дербі Каті Катерини. Тому Волинець мені сподобалась. Так, Себов грала дуже, дуже, дуже слабо, слабо, слабо. Але Волинець показала красиву гру, не дивлячись навіть на те, що вона грала на фоні слабкої Себов. Тому я хочу, хай трошки авансом, але взяти Волинець один сет проти Ешлін Крюгер. Ось я додаю такий американсько-український сендвіч. <clears throat> Коллінз, Кіз, Волинець. І сюди четвертою додаю Мертенс. Еліз Мертенс. І я получаю на виході 3,23. Ось такий коротенький відеопрогноз на сьогоднішню ніч. Можливо, ще й завтра будуть деякі матчі. Тому що, бачите, Кенін проти Пера перервали матч, перенесли, тому що вже і темно було, і деякі фактори не дозволили завершити гру ще вчора вночі. Тому, друзі, спостерігаємо далі. Буду тримати руку на пульсі, як то кажуть. Не забувайте про нашу спільноту, підписка, подобайки, коментарі. Дякую за увагу. Слава Україні! Скорішої перемоги. До зустрічі, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любві і добра. Всього найкращого!